Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні продовжу розмову про українські дорогоцінні камені. Перш за все, топази, тому що це національне багатство нашої країни, про існування якого ця країна і це населення не знає, на жаль. Тому їх можна безкоштовно і <laughs> безперешкодно, ну, не знаю, що з ними робити. Так, ви ж, напевно, знаєте, ви обираєте цих людей, які з ними щось роблять. Так ось. Велетенські топази – феноменальне явище України. Це один з дуже гарних, дорогоцінних каменів. Його принадою є те, що топаз може бути різних кольорів: зелений, жовтий, блакитний, рожевий. Буває він і без безкольорової гами. Ще одна цікава особливість топазу полягає в тому, що під дією іонізуючої радіації топази стають димчастими, червоними або темно-жовтими. Ну, унікальний камінь, який, ну, змінює свої кольори та і, і взагалі від природи зафарбований в надзвичайно таку е, яскраву кольорову гаму. Ще під час античності мандрівники, які відвідували територію України, писали про те, що землі межиріччя Дунаю і Дніпра, а також Карпати були багатими на поклади алмазів. Відомий римський історик Пліній Старший тоді ж писав про наявність тут скіфських смарагдів. Е, ну, знаменним для українського коштовного каміння став тисяча вісімсот шістдесятий рік. Саме тоді на Волині були відкриті поклади технічних та ювелірних кристалів. Тут, в оспіваному поетами Поліссі, виявили запаси гірського кришталю, раух топазу, топазу, моріону і берилу, які нині мають світову славу. Гірський кришталь є Різновидом кварцу. Однорідні прозорі його е, кристали є надзвичайно цінним матеріалом для оптичних приладів, в електро- і радіотехніці. Використовується також для виготовлення е, кварцевого скла та в ювелірній промисловості. Особливо ціняться запаси берилу та моріону. Берил надзвичайно розмаїтий, коштовний камінь з багатьма відтінками, в залежності від кольору, прозорості і домішок. Розрізняють власне берил, зелені, жовтувато-білі, замутнені кристали, а також аквамарин, прозорі, зеленувато-блакитні, яких ще називають кольору морської води кристали, які іноді набувають темно-блакитного забарвлення. Геліодор, насичено е, жовта відміна берила, смарагд, прозорі кристали чудового м'якого, трав'яного, можна його так охарактеризувати, зеленого кольору, ростерит, прозорі кристали з рожевим е, відтінком, морганіт, яскраво рожеві кристали з дивним відливом на світлі. Все це каміння вважається дорогоцінним та і найвищого гатунку. Моріон – дорогоцінне каміння, кристали якого зафарбовані в темний димчастий колір. Нерідко вони в Україні мають практично чорний відтінок, що ціниться особливо високо. При нагріванні до двохсот п'ятдесяти трьохсот градусів Цельсія моріон втрачає колір і може застосовуватися в техніці. Ну, в останній період в Україні у декількох районах відкрито родовище корунду. Його, як і інше дорогоцінне каміння, нині відкрито в межах українського щита, в Приазов'ї, в Побужжі, в інших місцях. За твердостю в природі корунд поступається лише алмазу. Він використовується в техніці, а його прозорі, гарно забарвлені різновиди, які називаються рубінами або і сапфірами, є дорогоцінним каменем, висо-, камінням високим, високої якості і вартості.
Ну, особливості геологічної будови України, про які я вже говорив неодноразово в своїх відео, її недостатнє геологічне вивчення вказують на те, що в нашій державі можливі нові вражаючі відкриття дорогоцінного каміння вже в найближчий час. Тобто, коли ми захочемо. Так. Тобто ми, Україна, українська держава, має ще один практично невичерпний ресурс, ну, власного розвитку, так, який не задіяний, а якщо і задіяний, то задіяний людьми, які задіяні, <laughs> у яких схемах, і, звичайно, що, ну, збагачуються вони, а не збагачується наша держава, тобто кожен із нас. Тобто я всім бажаю нас із вас, всім українцям, в Україні і в світі, після переможного завершення війни таки створити українську корпоративну державу на основі держави Україна і однієї з найбільших, а можливо і найбільших у світі українських діаспор, які будуть разом працювати на український світ, на відновлення української нації, яка протягом всього двадцятого, та вже й двадцять першого року знищується цим, ну, злом всесвітнім, Московією і московитами. Тобто нам необхідно відновити власну націю. Я вам розповідаю про ресурси, вже скільки, вже півтора місяці вам практично кожен день розповідаю про те, які ресурси, якими ресурсами володіє наша держава, і буду про це говорити і далі. Ну, треба ж ці ресурси якось задіювати. Не для збагачення окремих осіб, а для збагачення всієї нації. Всім українцям в Україні і світі бажаю здоров'я, добра і нашої спільної перемоги над цим вселенським злом Московією і московитами.